Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons Вікторії Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні ми з вами починаємо новий цикл, нову серію уроків, яка буде присвячена розмірам в музиці. Існує багато різних розмірів, і кожен новий урок ми будемо присвячувати новому розміру. Сьогодні розмір 2 чверті. Що таке розмір? Розмір такту. А такт – це відстань між однією і іншою сильною долею. Розмір такту може бути різний. Він може бути дві четвертних, або, правильно казати, дві чверті, три чверті, чотири чверті, три восьмих, шість восьмих і так далі. Розміри бувають прості, вони бувають складні і мішані. У мене є ролик, присвячений всім розмірам, але сьогодні ми з вами ретельно роздивляємось розмір 2 чверті. Що таке розмір 2 чверті? Це дві долі во взмахі. Дивіться, раз і це перша доля, два і це друга доля. Раз і перша доля, тобто перший взмах, два і другий взмах. Давайте разом зі мною. Я вам показую лівою рукою. Чому? Тому що я у вас відображаюсь в дзеркалі, дзеркально. Треба на уроках це робити правою рукою. На лекціях, на уроках, на практичних заняттях. Раз і, два і, раз і, два і. При цьому рука повинна бути круглою, кисть повинна бути м'якою. І ми показуємо раз і, два і. Дивіться, перша доля. Що таке доля? Взмах. Раз і, оце перший взмах, це перша доля. Два і, це другий взмах, друга доля. Так от перша доля в будь-якому розмірі, який би ми не роздивлялись, це сильна доля, акцентована доля. Раз і, два і, раз і, два і. І зараз ми з вами роздивимось номер по сольфеджіо, номер для співу з диригуванням, щоб вам стало зрозуміло. Давайте налаштуємось в до мажорі. До, мі, соль, мі, до. Увага! Перед вами нотний текст. І ми з вами диригуємо і співаємо. До, мі, соль, соль, до, соль, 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 фа, мі. До, ре, мі, фа, соль, соль, до, соль, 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 фа, мі, ре, до. В першому такті ми бачимо це 2 восьмих. До, мі. Увага! Зараз я попрошу дуже сконцентруватися. Дивіться, взмах дорівнює четвертній, бо розмір 2 чверті, а значить змах – це 1 четвертна. Якщо ми бачимо в нотному тексті одну четвертну, ця нота буде тривати один змах, бо взмах доля дорівнює четвертної. Розмір такта 2 чверті, 2, значить перша четвертна і друга четвертна. Коли ми бачимо 2 восьмих, а ведь у нас четвертна дорівнює 2 восьмим, то ми на один змах повинні покласти 2 восьмих. Дивіться, от ми бачимо 2 восьмих під спільним ребром. До, мі. Вони рахуються раз і. Далі 2 соль, 2 восьмих. Я їх кладу на другий взмах, тому що перший взмах у мене раз і. Я 2 восьмих поклала. До, мі. Далі 2 восьмих. Соль, соль. Знову 2 восьмих. Так, закрит. Далі у мене 1 четвертна. До. Вона у мене лягає чітко на перший змах. До. Далі 2 восьмих на другий взмах. Соль, соль. Так, закрит. Далі у мене 1 четвертна соль. Я її кладу на один взмах. Соль. Знову 1 четвертна фа. Фа. Так, закрит. І мі половинна. Мі. Половинна рахується в музиці раз і два і. А значить, вона іде одна нота на два взмаха. Будьте уважні. Мі. Починається п'ятий такт, 4 шістнадцятих. Увага! Одна четвертна тривалість дорівнює 2 восьмим або 4 шістнадцятим. Тому ритмічну фігуру 4 шістнадцятих ми повинні вкласти на один взмах, на одну долю. Дивіться, до, ре, мі, фа. Рахуються вони так раз і, тобто на раз у нас 2 шістнадцятих і на і 2 шістнадцятих. Раз і, до, ре, мі, фа. Далі 2 восьмих. Соль, соль. На другий взмах, так закрит. І у нас до четвертна. До.
Дві восьмих, соль, соль. Я викладаю на один змах, такт закрит. І дві восьмих, і дві восьмих. Тобто я дві восьмих кладу на перше, долю на перший змах, дві восьмих на другу. Соль, фа, мі, ре. І в кінці у нас до половина. До. Вона буде тривати два взмахи. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко та приємно. І я вас попрошу підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І на наступному уроці ми обов'язково з вами зустрінемось на новій темі. Ми будемо розбирати розмір 3 чверті. На все добре!